Всім привітики! Мене частенько запитують, коли замовляють живці, наскільки довго вкоріняються рослинки, як довго чекати. Ось перед вами рослинка. Такий ось живець. Це Hanna Novis. Так, зараз, зараз, де ти, де ти, де ти? Ось, бачите цей маленький білий корінчик. А тепер увага на дату, коли я ставила його на вкорінення. 23.07, уявіть собі, 23.07 і тільки перший корінчик. Ну, це не всі живці цього сорту так вкоріняються, не подумайте, він гарно вкоріняється. Але уявіть, скільки це 4 місяці. Так, серпень, вересень, жовтень, листопад. 4 місяці, всього-навсього. І у вас маленький корінчик. Тому, якщо у вас щось не вкоріняється, просто дайте час.